І перше, з чого я хотіла вже почати саме розповідь про тему сьогоднішньої бесіди, як підтримати людину, яка переживає втрату, я дуже хотіла б з вами поділитися книгою, яка здається мені дуже важливою, і вона, можливо, є таким продовженням попередньої теми, попереднього виступу про травму. Тому що насправді втрата сама по собі, вона може призводити до травматичного досвіду, вона може стати травмуючою подією, це взагалі є травмуюча подія насправді. Навіть якщо це там смерть від хвороби, яку ми спостерігаємо впродовж довгого часу, і ми начебто до неї вже готові, тим не менш, все одно. І окрім того, дуже важливо розуміти, що ми живемо у війні, і тому, ну, ми так чи інакше всі вже травмовані цим. І нам важливо розуміти, що стається з людиною, в котрої є, наприклад, посттравматичний стресовий розлад. Чому люди поводяться саме так, як вони поводяться, що відбувається в цей час всередині них, що відбувається з їх психікою, як це все працює. І от в цій книзі ви зможете знайти відповіді на ці питання, і оця обізнаність, мені здається, вона дуже нам допоможе підтримувати тих, хто переживає складні часи. І це цитата з цієї книги про те, що наявність чуйної спільноти, якій можна розповісти свою історію, робить зцілення можливим. І це, як можна сказати, і про травму, так само це можна сказати і про втрату. Бо насправді головне, що можна робити з людьми, які втратили когось, це бути з ними поряд, це розмовляти з ними про те, що з ними сталося.